Електрика для населення знову подорожчала. З першого вересня кіловат коштує сімдесят одну копійку. По такій ціні порахують першу сотню кіловат, те, що більше, по одній гривні двадцять дев'ять копійок. Спожите понад шістсот кіловат продаватимуть по одній гривні шістдесят чотири копійки. Енергетики говорять, що це вже четверте подорожчання електрики для населення. Нацкомісія з регулювання енергетики вирішила підвищувати тариф поступово за два роки. Всі дати і вартість є у постанові ен ка ер е, яку прийняли торік у лютому.
За пять раз повыш-, будет повышать э, стоимость электроэнергии. У нас было повышение в том году, ну, в пятнадцатом году пе- первого апреля, вот, потом э, первого сентября, в этом году было первого березня, и вот сейчас это первого вересня. Далее также будет еще этот, в две тысячи семнадцатом году первого березня. Согласно этой постанове, это будет последнее, пятое повышение цен на стоимость электроэнергии.
Тоді оплату будуть нараховувати по дев'яносто копійок за першу сотню кіловат. Все, що звище, по одній гривні шістдесят вісім копійок. Енергетики кажуть, попри подорожчання, містяни не стали економити електрику, споживають її скільки і раніше. А ось у сільській місцевості мешканці намагаються заощаджувати, і особливо люди похилого віку. У квитанціях нові ціни на електрику лозівчани побачать за місяць.